Контра з Геть ти думи, ви хмари осінні. Тож, тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні Без надії таки. Сподіватись, жити хочу. Гей, думи сумні. Я на вбогім крутім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі і від слістих гарячих. Розстане та кора льодовая міцна, Може, квіти зійдуть і настане, що й для мене весела весна. Я нагору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймати, І несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співати. Довго, темною нічку не видно, не столю, ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну і ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити. Геть, думай сумні. Леся Українка на зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати чорневиди її мати. І до білої хатинки мати до дитинки. І що сонце засвітило, і хатинку звеселило.